Вітаю усіх, друзі! Сьогодні ми будемо робити желе із пузичок, тобто із червоної смородини. Воно дуже гарно загусає, без всякого пектину, желатину, агару-агару. Тільки уважно слухайте і не пропустіть, таких малесеньких секретів. Ось сама основна робота – це обірвати пузички. Миємо їх гарно, обриваємо гілочки. Стерилізуємо банки в духовці 15 хвилин 150 градусів. Засипаємо пузички у каструлю, доводимо до кипіння, товкачем помішуємо. Воду не лиємо, пузички самі по собі пускають сік. Нехай покипить обов'язково 5 хвилин. Заливаємо у дуршлаг і перетираємо дерев'яною ложкою, або можна ще таким способом, щоб ще гарніше вичавити, я так беру черпак і так черпаком ще перетираю. Дівчатка, якщо ви бачите, що сік ще лишився, не весь видушився, то хто не планує на компот використати, то можна взяти марлю і через марлю його ще подушити. Там ще буде соку. Я так робила. Так, доведу до кипіння і закидаю цукор. 1 до 1, 2 300 у мене є соку, 2 кг 300 грам і 2 кг 300 грам цукру. Так, цукор я закинула. Бачите, вже вийшла 5-літрова посудина у мене, то десь, напевно, 4 літри є. Так, зараз чуть-чуть цукор весь розтопиться. І треба все робити дуже скоро, тому що воно може загустіти прямо в каструлі. І треба швиденько розлити в банки. І так, дорогі мої, секрет полягає в тому, що потрібно швиденько розлити в банки, щоб не загустіло у каструлі. Лишень тільки кипне, чуть-чуть починає кипіти, ми зразу же розливаємо у банки. Не чекаємо, щоб довго кипіло, бо воно не буде желейне. Я так розливаю по одному черпаку у банки, щоб банка не трісла. Хоч я вже казала, вона не має тріснути, бо вони дуже гарячі банки. Я зразу із духовки і розливаю у банки. Потрібно розливати повні банки по самий верх.
Так, налила, нехай чуть-чуть кірочку дістане, воно вже так, бачите, вже дістає таку кірочку. Цю маленьку. Вийшло 6-7 півлітрових і оця маленька на пробу. Будемо бачити, яке воно вийде. Так, я зробила знімок збоку, як воно виглядає. Дуже гарне, апетитне. Вже ще чуть-чуть застило, і зараз я буду накривати кришками і закручувати. Дорогі друзі, якщо ви все правильно зробили, у вас обов'язково має получитися отаке желе. Я на другий день відкрила його, навіть в холодильник не ставила, воно без холодильника відкрила і от таке воно вийшло. Без желатину, без пектину, без всяких згущувачів. В натуральному вигляді вийшло таке гарне желе. Просто треба вчасно налити в банки, не затримувати в каструлі, а зразу наливати гаряче, тільки закипить чуть-чуть, навіть не чекати, щоб воно там кипіло 3 хвилини, 2 хвилини. А так лише ви бачите, що починає кипіти, зразу наливати гаряче у банки. І тоді получиться обов'язково желе. Дорогі господинки, пробуйте робити по моєму рецепту, і у вас обов'язково все получиться. Здоров'я вам, успіхів і миру в нашій Україні!